Радий вітати вас на каналі APRO. Розкажу вам сьогодні про наш плазморіз CUT-40, що по характеристикам, комплектації та покажемо його в роботі. Це відео допоможе вам знайти відповідь на питання, чи потрібен вам взагалі плазморіз, що саме він зможе зробити та що потрібно для першого запуску. І давайте розпочнемо. Основні характеристики по апарату. Максимальний струм різання 40 А, споживна потужність 6,2 кВт, номінальний тиск повітря в середньому 5 бар, мінімальний об'єм подачі повітря 130 літрів на хвилину. Всі ці характеристики дозволяють йому робити чистовий різ в металі до 8 мм, а чорновий до 12 мм. Спосіб збудження дуги тут високочастотний та дотиком. Тобто після подачі струму високої частоти з'являється стартова дуга, а після контакту плазми з металом вмикається робоча дуга. По комплектації, окрім самого плазморізу, ще є зварювальний кабель з затискачем довжиною 2,5 метри, а також плазмотрон з рукавом у зборі довжиною 4 метри. Для роботи з плазморізом вам також знадобиться безмасляний компресор або ж масляний, але не забувайте використовувати маслоуловлювачі, щоб не нашкодити плазморізу. Зверніть увагу, що компресор повинен бути потужністю від 2 кВт. Давайте вже перейдемо до його тестування. Допоможе нам у цьому наш спеціаліст зі зварювання Дмитро.
Всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми будемо тестувати плазморіз CUT-40 на металі 3, 6 та 12 мм. Для роботи з плазморізом нам потрібен затискач маси, спеціальний рукав та компресор. Для металу 3 мм виставляємо значення струму мінімальне 20 А та тиск 4 атмосфери. Для металу 6 мм виставляємо струм 30 А. Для металу 12 мм максимальний струм 40 А. Гарно виконав чистовий різ на металі товщиною 3 та 6 мм. Чорновий різ на максимальній для нього товщині 12 мм також виконав. Звісно, не так ідеально, як чистовий, але для чорнового різу нормальний результат.
Як ви бачите, CUT-40 відмінно впорався з усіма завданнями. Він підходить для різання сплавів сталі, міді, алюмінію та інших кольорових металів. На відміну від газового різака, плазморіз не створює напливів на металі та дозволяє отримати більш рівний різ. За посиланням під цим відео ви можете знайти ще більше інформації по цій моделі. А я вам бажаю невпинно розвиватися у власній справі та бути профі. До зустрічі у нових відео!